Ця ідея виникла доволі давно, ще роки три тому, і перша і найголовніша ціль була у використанні його в цивільних цілях, аеровідеозйомка або навіть допомога на високовольтних лініях електропередач. Але зараз з'явилися інші цілі. Наприклад, сьогодні ми представляємо два основні продукти. Це aerostat невеликий на сім кубів, який може підняти ретранслятор F P V-зв'язку, а також aerostat на тридцять три куба, він більший, який може підняти відеокамеру для спостереження. Aerostat з ретранслятором для F P V, він дозволяє збільшити дальність, ефективну дальність польоту дронів та також забезпечити безпеку для операторів. Існує також варіант, де можна використовувати ретранслятор зв'язку. Вже вдалося навіть провести тест вдалий, де підняли зв'язок на сто кілометрів. А варіант з камерою, до речі, цікавий тим, що саме по леєру, тобто по тій матусі, яка йде від землі до самого аеростату, передається і живлення, і дані від самої камери. Тому вона, ну, може знаходитися доволі довго там у повітрі. Використовуються також камери з сильним оптичним зумом, яке дозволяє там, ну, спостерігати за місцевістю, наприклад. Менша на сім кубів, вона підіймає від двох кілограмів. Тут основна особливість в тому, що сам aerostat, він має підйомну силу не тільки завдяки гелію, яким він накачується, а також завдяки аеродинамічній формі і крилам. Вони ззаду знаходяться, вони підіймають aerostat ще більше. Тому, коли дує сильний вітер, aerostat може підняти, ну, навіть такий невеликий на сім кубів, і сім, і десять кілограмів, навіть більше ми міряли. Оператор може знаходитися на відстані від одного до п'яти кілометрів від самого аеростату, в залежності від того, який ретранслятор використовується. Прямо зараз, через те, що окрім виготовлення ще займаємося активною розробкою ар енд ді, у нас хлопці виготовляють по, можуть виготовляти по п'ять, по десять на тиждень. Але якщо повністю переключатися на виробництво, то, звісно, це може бути більше.